Легше було запускати мотоблока. Бо коли зразу при нагрузці, з нагрузкою запускаєш, то дуже тяжко крутити. От так, так виглядає. З автомата виведені дроти на датчики. У мене є, показує вольтаж загальний, ампераж, який виходить, і герци. Ну, це датчик вольтаж показує на кожну фазу. На три фази показує вольтаж, скільки кожна фаза видає. На рахунок герців скажу. От в мене конденсатори стоять п'ятнадцять мікрофарад, якщо десь можна буде побачити. А ну, хвилинку. Видає десь сорок вісім, сорок сім сорок вісім герц. Були ці конденсатори. Це в мене стояли двадцять чи двадцять п'ять. Де їх подивитись? А, двадцять. двадцять.